Доброго ранку, доброго ранку, всім доброго сонячного ранку. Це Дніпропетровщина, край трударів та тружениць. Ви подивіться, які поля зростили Дніпропетровщина. Цим можна милуватися. Це радує око, це наскільки красиво, це наскільки тяжко, але воно є. Україна живе, Україна рухається, Україна буде жити. І в нашій країні завжди будуть такі щедрі поля, широкі лани, великі урожаї. Тож всім доброго дня, спокійного вечора, гарних сподівань та добрих справ. До зустрічі на нашому каналі. Підписуйтесь на канал Любов плюс Анатолій. Тут все те, чого ви не побачите на інших каналах. Тож підписуйтесь і заходьте до нас на канал. Ставте нам вподобайки, пишіть коментарі. Завжди раді зустрічі з вами.